Так, я знову в бізнес-лаунджі Кракова. Гляну, що тут цього разу. Ну, вроді би то все те саме. Салати з макаронів. Ось такий салат, вроді би минулого разу таке саме все було. Тут напої, які були. Там йогурти, ковбаса, сири. Тут хліб, тут сухарики, суп. Може, тут супчику взяти. Ладно, візьму супчику, напевно. Взяла я суп, зараз буду пробувати. Того доброго сирника, який минулого разу був, нема, тільки отакі якісь убогі пляцки. Ну, взяла попробувати, але виглядають так собі. Ну, ці десерти. Ну, минулого разу хоч сирник був добрий, цього разу так, нічого, в принципі, тут фрукти. Ну, з гарячого там, в принципі, більше нічого нема. Не знаю, чи я показала. А, виходить, взагалі ніфіга нема. Абсолютно, тільки суп. А ні, є одна якась захудала шаурма. Ну, не шаурма, а що це у нас таке, тортілья. І все. Хліб, пластівці і ці колбаси. Ну, такі недобре. Сир, ковбаса якісь недобрі. Я пробувала минулого разу. Цього разу пробувати не буду. І тут алкоголь. Ну, алкоголю я не хочу. Як назло. Того всього вирішила я таке прибухнути. Взяла собі просеко, бо їсти нема від слова зовсім нічого. До речі, такий більш апетитний тортик шоколадний занесли в каптерку для персоналу. Вот так. А я тут сижу, <laughs> не солоно хлібався. Ну, от так. Беру назад свої слова про тортик, який заникали в каптерці, його все-таки принесли. Ну, але так само <laughs> він мені виглядав апетитним, тільки коли його несли в каптерку. <laughs> А насправді він отакий. Просто корж якийсь.
Ой. Добре, що прихватила з дому помідори. Пригодилися. Там принесли ще трохи тої шаурми, але я минулого разу пробувала, вона не добра, тобто я навіть не буду переводити продукти.